Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на друге та третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, другого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. З дев'ятої години ранку почнеться стресовий період переходу місяця з першої у другу фазу. Тому тільки до дев'ятої години ранку можна повторно посіяти насіння ранніх сортів цукрової кукурудзи, якщо є таке бажання, і можна посадити розсаду і квітів, і овочів, але в завчасно зволожений ґрунт. Завтра, третього липня, вся доба. Це теж знак Терези, але це період місяця без курсу. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо і будьте уважні до свого здоров'я. Не можна другого та третього липня проводити поливи та підживлення рослин. Це час стихії повітря. Кожна клітина в цей час зайнята диханням. Вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Йдемо до повні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. другого та третього липня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на друге та третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це період місяця в знаці Терези, тому дуже важлива вегетаріанська їжа. Що готуємо? А готуємо каші з рису, гречки, жита, з вівса, ячменю. Готуємо страви з будь-яких доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. І в цей час дуже корисні різні салати, але заправляйте ці салати лимонним соком, сметаною або вершками. Не використовуються в цей час рослинні, навіть рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх справах, миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!